Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін кидають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Що це в світі за порядки? За якось немовлятка маю з трони злізать і корону ще знімать. Як же ж бути? Що робити, щоб і царство не згубити?
О, царю мій прекрасний, спішив я не напрасно. Я, допі... я тобі допоможу, що робити, підкажу. А за це мені заплатиш. Після смерті душу втратиш.
Душа? А що це таке? Це ж не гроші. Правильно?
Точно, точно.
Дурне питання. Забирай.
Ну і що, що цар родився? Ну і що, що воплотився? Він іще зовсім малий, а ти сильний і страшний. В тебе військо є і зброя, в тебе вояки герої.
Точно, точно.
Воювати люблять дуже, проти слабих і не дуже. Своє військо піднімай, за звіздою посилай. Як Ісуса відшукають, на шматочки порубають. І тоді ти знов на троні в золотій своїй короні.
Шикарна ідея! Щоб Ісуса відшукати, треба нам когось позвати. Щоб усі проходи знав і дорогу. Покликати сюди Беняміна!
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ой, вава, сколько люда! Буде торги много цуда. А що маю, я продам, бо я маю файний хлам.
Відкривайте, люди, двері, їде сура на ровері. Вечір добрий, вечір файний. Торг тут буде надзвичайний. Я вам гроші принесла, щоби вас заборгувати і речей заторгувати. Я за бідні мандрувала, добре їла, добре спала і до вас пришкандибала.
Суго, komm zu her, Суго.
Що, Беню, що?
А ну, Суго, помовчи!
Ну, Петю, що ти кричиш на мене?
А щоб тобі добре? А щоб тобі добре було, Суго? А ну, Суго, помовчи! Буду я усе вести.
Веди.
Гендели, мендели. Хто що має заміняти, хто що має продавати.
Вечір добрий, вечір файний. Торг тут буде незвичайний. За старі пляшки юнучі дам Коралики блискучі.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза і краватка, то не краватка. Там ще десь кошуля модна гладка.
Крази, чоботи, коралі. Беню, а де чоботи? Ти що, не взяв? Я ж тебе просила, ну Беню, біля дверей ті, що стояли.
Дай. Дай. Які ж. Які?
Біля дверей, вовняні такі.
Суго, суго, ком сюди.
Що, Беню?
Я їх продав.
За дешево й не сказав.
Але, але, ні, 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 ні. Але, але, але. Забудь про, про них. Господарі, як бачиш, тут хороші. Вони мають грубі гроші.
Беня, є доляри, трохи гривні.
О.
Беня, дати нам повинні.
А ще ковбаси й сало, щоб нас не лишили смагу.
А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб наші дітки були раді.
Їх шість.
Семеро, Беню, шість минулого року було. Як ти запам'ятати не можеш, господи.
Я. Почекай, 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 по іменам. Понеділок, вівторок, середа, четвер. п'ятниця.
Семеро, так, Беню?
Суга, то ти поги- попереджай мене хоча б.
То вивчи вже.
Як то нам все даєте, проблем мати не будете.
Беню, друже, друже, ти кругом буваєш?
Іроде. Кругом.
Бенечко, може не будемо з ним зв'язуватись?
Суго, почекай.
Ну, Бенечку, послухай мене. Ти ж.
Хто твоя дружина, Беню?
А хто твій друг, Беню?
Е, почекай, Суго. Я нове слово вивчив. То почекай, почекай. Авантюга.
Яка авантюра? На що воно нам треба нове, Беню?
Послухай.
Беню, слухай мене.
Ану, кажи.
Дивись, ти кругом буваєш?
М, Кругом, кругом.
Всі таємні стежки знаєш.
І обходи, і входи, і виходи. Все знаю.
Я ж тебе не забував.
Найн.
Дуже рідко грабував.
О, Беню, грабував же ж, пам'ятаєш, пограбував.
Але гідко ж.